Нараду з головами виконавчих комітетів селищної та сільських рад з ознайомлення з питаннями порядку денного розпочав голова райдержадміністрації Віталій Волошкевич, який акцентував увагу на важливості кожного питання, за вирішенням яких стоїть повноцінна життєдіяльність громад. Тому й розпочали з інформування про організацію виконання спільної програми територіальних громад Ставищенського району підтримки дітей загиблих та учасників АТО і дітей із сімей, які отримують допомогу відповідно до закону України про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям у навчальних закладах Ставищенського району на 2016-2017 роки. Про що й поінформував керуючий справами виконавчого апарату районної ради Роман Бандура.
Давайте підходити до цього правильно по закону. Статус дитини, чи батько учасника АТО, чи це з малозабезпеченої сім'ї, статус повинен бути підтверджений документально. Якщо ця дитина приносить довідку, будь-яку довідку, копію, це і витяг з наказу командира військової частини, це і запис у військовому квитку, це і копія посвідчення учасника бойових дій. І ще там є ряд документів, які підтверджують участь батька в антитерористичній операції. Тоді ця дитина підпадає під цю програму. В інший час, в іншому випадку, якщо такої довідки немає, але ви знаєте на 100%, що батько знаходиться в АТО. Є такі зараз моменти, що коли батько знаходиться зараз безпосередньо в АТО і ще не встиг привезти підтверджуючих документів. Будь ласка, я вас попрошу, всіх дітей на список, ми підемо в воєнкомат, звіримо. І поки, скажімо так, поки цей статус не підтвердиться, все одно я вважаю, що цю дитину треба годувати. А то вийде так, 5 дітей буде їсти, а шосте таке саме буде заглядати їм в рот. Все одно, якщо батько в АТО, довідку він цю привезе. Не сьогодні, так через тиждень, так через місяць. Воєнкомат, скажімо так, неофіційно підтвердить участь батьків в АТО. От. Що стосується інших моментів, таких як там неусиновлене чи ще якесь, ну тут уже давайте ми всіх не накормимо, всіх не обігріємо, всіх не обнімемо. Давайте підходить правильно по закону, тому що освіту потім спитають. Ви гроші перераховуєте на відділ освіти, відділ освіти за ці гроші годує ваших дітей. Відділ освіти потім спитають, на підставі чого кормилися ці діти, які не мають там відповідного статусу.
До організованості, виконавської дисципліни, відповідального ставлення до своїх обов'язків та доручень закликав голова районної ради Віктор Малаш. Він наголосив, що відкладати на завтра те, що можна зробити сьогодні, не потрібно. Заслухали й пропозиції служби автомобільних доріг у Київській області до плану робіт з поточного ремонту доріг загального користування місцевого значення за рахунок коштів місцевих бюджетів. Відновити традиції спільного вирощування дерев на території громад району закликав Петро Шалієвський.
Ми хочемо відродити, значить, ми це пасічники, ту традицію, яка була раніше закладена попередніми поколіннями, про, скажімо, <clears throat> колективне Масове громадське таке відношення до посадки лісонасаджень. І прохання віднайти, значить, оті невеличкі діляночки землі, на які ніхто не претендує. Це ярі, крутосхили, скажімо, невдоби, береги, болота і так далі. Значить. І треба їх якось виокремити, прийняти рішення і зарезервувати їх для посадок в майбутньому лісонасаджень, для загального нашого з вами блага.
Щодо реєстру виборців виступила Вікторія Рій. Про забезпечення виконання закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо розширення повноважень органів місцевого самоврядування та оптимізації надання адміністративних послуг доповів Віктор Гуртовенко, завідувач Ставищенської АРС управління Державної міграційної служби України в Київській області. А правоохоронники наголосили на зміцненні охоронних заходів щодо приміщень сільських рад, особливо тих кабінетів, де знаходиться оргтехніка.